17 листопада у всьому світі відзначають День передчасно народженої дитини. Це не свято, кажуть лікарі, це день, коли варто нагадати, що проблема виходжування таких дітей ще досить висока. І варто об'єднувати зусилля для поліпшення умов виходжування передчасно народжених дітей та підтримки їх сімей.
Шестимісячна Агата Платонівна важить менше 4 кілограм, але для неї це вже суттєва вага. Адже народилася ця маленька поспішайка на 28-му тижні вагітності 570-грамовою крихіткою, яка поміщалась в долонях.
Вагітність мені вели не досить вдало, але завдяки лікарям перинатального центру, в який я потрапила просто чудом, і за 2 дні народилася наша Агата. От, то за медичними показниками треба було її рятувати. Відчуття того періоду дуже страшні, бо спочатку це невідомість, і ти не знаєш взагалі, що тебе чекає попереду.
Загалом 3,5 місяці ми були тут. Ну, це був дуже такий непростий період, <laughs> м'яко кажучи. От, але все окей, доця є, і вже зараз якось вдома, вже, не знаю, полегше.
Родина Богашевих пройшла найскладніший етап, коли невідомі шанси на виживання і здоров'я дитини. Нині ж в реанімації перинатального центру міста Києва перебуває 17 малюків, які продовжують боротьбу за життя.
За рік в відділенні знаходиться до 500 новонароджених дітей. З них 80% – це передчасно народжені, тобто це діти, які народились з вагою до 1500 грамів. Можемо прийняти багато дітей, до 30. Не хочеться, щоб стільки було, але ми можемо.
Життя і здоров'я дитини в значній мірі залежить і від терміну вагітності, в якому народилася дитина.
Термін вагітності 22-24 тижні – це так називають сіра зона, коли прогноз абсолютно не визначений і в більшості випадків діти не виживають. Якщо вони виживають в цьому віці, то це дуже високі інвалідності. З кожним тижнем вагітності ризики зменшуються.
Анна Романовська народила двійню на 28-му тижні вагітності. Донечка була вагою 1 кілограм 115 грамів, син – 1 кілограм 340 грамів.
Коли я вже прийшла до них в реанімацію, то трохи був шок, бо дуже малесенькі, тонесенькі там вушка, очки були закриті. Але я думала, що все буде добре. Катруся вирівнялась десь близько 8 місяців, а Вітюню ще перебуваючи тут, нам сказали, що будуть проблеми і потрібно займатися.
Шлях до реабілітації Віті важкий і тривалий, але медики кажуть, що хлопчик має дуже хороші результати з урахуванням обставин. Він має проблеми з опорно-руховим апаратом, але інтелектуально збережений, гарно розмовляє, має почуття гумору, любить комп'ютерні ігри і навіть знімається в соціальних роликах разом з сестрою. А в школу ти ходиш?
Хожу.
А який клас?
П'ятий.
Розкажи, які улюблені предмети, а які хотілося б пропустити?
Українська улюблена і все.
Найскладніше це шукати кабінети, бо завжди можу потерятися. Вже один раз потерялась.
А брату допомагаєш шукати? Разом шукаєте чи як? Чи він з друзями, а ти з подружками?
Ну, я з подружками, а він з друзями.
В перинатальному центрі поспішайки залишаються зазвичай по кілька місяців. Тут вони підростають в інкубаторах, часто за них дихають системи і безліч інших апаратів підтримують функції життєдіяльності. За цей час стосунки між батьками і медиками змінюються.
Стали, кажу, щось середнє між друзями і родичами <laughs> за такий час уже.
І цей зв'язок робить роботу в реанімації ще складнішою, адже кожен стає рідним і переживання, втрати і біль спільні.
Навіть на сьогоднішній день виходити дитину, яка має вагу там 500-600 грамів, це дуже складно. Да? І виживаність дітей в терміні там 23-24 тижні, вона складає 30%, вона дуже маленька. Тобто 3 дитини з 10 виживають, але там 10 років не виживала жодна, сьогодні 3, мабуть, ще через років 5 їх буде більше.
Робота дуже важка, кропітка, не завжди завершується позитивно. І профілактика синдрому вигорання у людей, які виходжують передчасно народжених дітей, це теж велика психологічна проблема.
Допомагають боротися з вигоранням зустрічі з поспішайками, які вже подорослішали.
То коли до тебе потім приходять діти і ти бачиш результат своєї роботи, ти розумієш, для чого взагалі оце усе ти робив. Да? Чому ти не спав, чому ти хвилювався, навіщо ти ходиш на цю роботу, чому ти займаєшся і виходжуєш дітей 500 грам, 400 грам.
Дуже раді завжди всіх бачити і безкінечна вдячність лікарям за те, що вони врятували нашу Агату.
Наталя Білогурова, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».